Вітаю, друзі! Крайня атака іранських дронів на Київ і на всю Україну змусила багатьох озирнутися на Іран, його місце і роль у російсько-українській війні. На сьогоднішній день можемо констатувати, що Іран є третьою країною, яка безпосередньо втягнулася в цю війну, тому що не лише оці лінійка шахедів, так званих дронів або драндулетів, як вони у нас називаються, через їх такі голосні без глушника двигуни, які торохтять в небі і наводять жах на українців. Адже Іран зголосився поставляти ще й ракети середньої дальності для Російської Федерації. Яким би чином іранські чинники не відбріхувалися і не відмазувалися від цієї історії, але це іранське залізяччя падає на наші голови, поки що у вигляді дронів різних типів. Але недалекий той час, коли на наші голови можуть звалитися ракети середньої дальності. Ви знаєте, стосунки України і Ірану, вони завжди були непростими, адже Україна пробувала активно замістити своїми розробками технологічними цей іранський вакуум, особливо в авіації і в озброєнні в 90-х роках. Свого часу Харківський авіабудівний завод дуже активно почав розвивати програму співпраці з Іраном. В Ісфахані був побудоване спільне виробництво літаків Ан-148. Він, по-моєму, так і називався Ір-Ан, цей літак, зберігаючи назву Ан. Але вся ця історія закінчилась досить трагічно, коли борт Ан-148, який, власне, і пробували виробляти в Ірані, із Харкова вилетів в Ісфахан і несподівано залетів у скелю, в гору. Розбився не лише екіпаж, а 30 працівників заводу, в тому числі провідні технологи і конструктори.
Після того якось активність українсько-іранських відносин дещо спала. Було зрозуміло, що Іран підсанкційна країна, і Україні ніби не випадало занадто педалювати свої відносини. Тим більше, що тоді приходив час жорстких атак на Кучму. Згадаємо історію з Гонгадзе, з Кольчугою і потім революція Помаранчева. Ну, по суті, після того стосунки з Іраном не виходили на високі пікові значення. Але от коли ми зараз бачимо історію зі збитим Боїнгом міжнародних авіаліній України, де загинуло 11 громадян України, більшість загиблих там були громадяни Канади, здається, іранського походження. Але після цього Іран просто повівся як такий міжнародний бандит, і всякі спроби України грати, ну, шукати якісь домовленості по збитому Боїнгу, вони коштували нам, по-перше, втрати репутації. Хочу згадати хоча б, як поводився посол України у Тегерані в момент збиття. Те, що він ніс і писав у всяких соцмережах, це просто на голову не натягується. Але Україна пробувала якось зіграти власну гру, не озираючись на те, що треба було б будувати спільну, скажімо, концепцію відстоювання інтересів загиблих українців в цьому терористичному акті. А це зрозуміло вже тепер, що це терористичний акт. Цивільний борт був збитий військовою ракетою <clears throat> в момент зльоту з аеродрому. І Україна мала би консолідувати свої зусилля з Канадою, в першу чергу, з іншими країнами, з Нідерландами, здається, ще з якимись країнами, де, ну, з яких країн були громадяни на борту цього літака. Ну, чесно кажучи, інколи здається, що Росія напихає свою агентуру в українські посольства, тому що ці українські посольства, особливо в таких країнах, як Китай, Іран, вони якось поводяться так, ніби в Україні немає взагалі національних інтересів. Ніби вони відстоюють інтереси чиї завгодно, тільки не українські. Тому останнє інтерв'ю міністра закордонних справ про оці зернові кораблі, раптом в переліку країн, в які поставлялося зерно, ми виявляємо Іран.
Не дивуйтеся. Іран вже тоді поставляв шахід, свої безпілотники. Це ну, досить недавнє інтерв'ю. Тобто вже точно розвідка знала, що безпілотники іранські будуть у російського агресора. Така історія. Зараз Україні треба апелювати до світового співтовариства, тим більше, що участь Ірану в агресії проти України створює нові реалії і для Ізраїлю. Ізраїль дуже делікатно утримувався від однозначної позиції підтримки України. Громадянське суспільство ізраїльське підтримувало Україну просто, ну, неймовірно. Дякуємо ізраїльтянам за цей справжній такий громадянський подвиг. Але влада все одно озиралася, оскільки у владі треба було озиратись на Кремль. Чому? Тому що в Кремля проти Ізраїлю є завжди така ракетна дубинка з Палестини. І тільки Ізраїль починає більш-менш діяти самостійно, не озираючись на Кремль, тут же починають прилітати ракети на ізраїльські міста. Тому, ну, євреї, якими б мужніми не були, і як би ми не пробували вибудовувати нашу оборону за прикладом Ізраїлю, але все-таки Ізраїль проєктувати свою силу в бік України не наважувався. Мені здається, що однозначна участь Ірану має більш-менш підштовхнути Ізраїль. І вже міністр Алії заявив про те, що участь Ірану в конфлікті, в нападі на Україну Ізраїлю не залишає жодного вибору. Ну от, але треба було скільки витерпіти, скільки часу. Я свого часу, ну, дещо цікавився можливостями ізраїльського такого дронової промисловості, так би мовити, і Ізраїль міг надати нам багато датчиків необхідних. Україна виробляла прекрасні планери для безпілотників і, ну, там багато ідей своїх конструкторських було. Канали комунікацій дуже хороші, шифрований зв'язок, але без датчиків ізраїльських навряд чи ці дрони українські могли б бути суперконкурентними. Тому за цих обставин Україна має апелювати до партнерів в першу чергу, вимагаючи посилення санкцій проти Ірану. Але й самим треба бути більш-менш прогнозованими і відповідальними. Ну, те, що Україна понизила рівень дипломатичних відносин, За нинішніх обставин дуже мало. Тільки от візьмемо Албанію, яка, до речі, кілька резолюцій в інтересах України вносила в ООН. Албанія лише у випадку DDoS-атак на державні ресурси Албанії з боку Ірану просто розірвала дипломатичні стосунки. А Україна продовжує відправляти кораблі з зерном в Ірану. Може, треба схаменутися? Але ми переможемо. Все одно. Слава Україні!